Обчислення у таблицях Word. У Word, виявляється, теж є можливість виконувати обчислення. В таблицях Excel набагато простіше це все робити, звісно, але у Word теж є така можливість. Спробуємо заповнити дану таблицю. У нас є кількість учнів, що здали екзамени на відмінно, добре, задовільно, незадовільно. Ну і є такі, що не з'явились. Нас просять порахувати, скільки всього учнів, студентів. Як це зробити? Коли ми клацаємо по комірці, з'являється зверху дві вкладочки: конструктор таблиць, так, де можна оформлення таблиці здійснювати, а також є вкладочка «Макет». І ось тут формула, бачите? Нажимаємо і що бачимо? З'явилася формула, схожа до Excel. Початок формули дорівнює. Далі функція sum. Якраз для нашого випадку нам теж треба порахувати оці всі клітинки. Значить, ця формула по замовчуванню з'являється sum. І дивимося, у дужках написано left. Тобто порахувати суму клітинок зліва. Ми погоджуємося, адже нам якраз це і потрібно. Нажимаємо ОК. Так, порахувало. І що бачимо? Якщо ми клацнемо ось такий сірий вигляд, це значить, що тут формула є. Для наступних клітинок аналогічно треба сюди заходити і нажимати цю ж саму функцію, цю ж саму кнопочку формула. Але гляньте, що тут уже з'явилося. Тут знову ж таки дорівнює сума, але у дужках уже не left, а above. Не знаю, чи я правильно прочитала. Означає вище. Ну-ка послухаємо.
Вище.
А тут
Above.
above.
Вище. Значить, в даному випадку програмка бачить, що тут зверху є число і хоче порахувати суму тих чисел, що знаходяться вище. Так, вище, там вище тієї комірки, де ми будемо писати формулу. А нам не потрібно цього. Так? Нам потрібно, щоб порахувало суму зліва. Ми можемо у дужках витерти це above і написати вручну left. Що я і зроблю зараз. Можна великими буквами писати, можна маленькими. Тут без різниці. Ну і що я зроблю? Я схитрую, я скопіюю, щоб не писати знову. І знову формула. Видаляю, Ctrl-V, Окей. Ну і тут так само. Видаляю, Ctrl-V, Окей. Так, зрозуміло, да? Ну, а тут, як порахувати, скільки всього відмінників у нас? Я думаю, ви зрозуміли, що програмка вже сама побачила, що тут числа зверху є, так? І вже нам запропонувала знайти суму зверху. Чудово. Чудово, тому так і залишаємо. Так, бачите, цифри жирні стають. Чому? Бо тут видно, що тут формула. Ну, і так далі. Я не буду до кінця виконувати. Ось треба потратити трошки часу, щоб порахувати. І так, ми використали функцію сума. Тут брали функцію сума зліва, так, а тут брали функцію сума зверху. Давайте далі подивимося. Ось ще одна табличка є. Так, чи можна тільки суму рахувати? Ні, тут можна інші врахувати ще, можна інші використовувати функції. Зокрема, в Excel була функція середня бал, просто функція середня. Також там функція була максимальна, мінімальна. Ну, у Word теж попробуємо знайти ці функції. Давайте заходимо в формулу. Так, а де ж взяти функцію середня? Тут її немає, як бачите, так? Я це все витираю. І ось тут внизу відкриваю список. Ось ці наші функції, які в Excel є. Мені треба функцію середня, ось average. Це і буде середнє.
Але в дужках пусто і дорівнює немає. Тому я пишу дорівнює на початку функції і в дужках стрілочкою туди перейшла. І пишу знову ж таки, що треба написати? Left. Ось так працюють функції у Word. Бачите, вручну треба дещо писати. Так, я скопіюю. Чому? Бо мені треба ще в другий рядочок написати. Ось мені порахувало середню оцінку 10,38. Ну і тут. Але стару функцію треба витерти, да? Ну, получається, що ми не заокруглює до цілого, так? Получається, що заокруглює до сотих. Порахувало до сотих. Так, а тепер середній бал. Як думаєте, як треба зробити тут середній бал? Знову сюди зайти, видалити. Так, тільки тут уже мені треба порахувати середній бал не left, а що? Що там перекладач нам казав? Оце above. Копіювати. І ось я сюди Ctrl-V його. Окей. Середній бал мені порахувало добре. Ну і максимальний, надіюся, ви вже зрозуміли, що треба шукати. Це все витираємо, так, і шукаємо ось тут, де вставити функцію, шукаємо максимальний. Ось є максимальний, тут також мінімальний є. Ну, багато різних функцій є. Для початку тільки ці сьогодні розглянемо. Так, яку ми там функцію мали? Максимальну знайти, да? Ось вона. Так, тільки не забуваємо на початку дорівнює написати. І у дужках можна стрілочкою туди попасти. І максимальний зверху, так, у мене є скопійований елемент, це є. Окей. Ось завдання виконане. Так, ну і що тут у мене? У мене тут треба об'єднати клітинки, це вже краще. Ось по центру вирівняти. Так, і тут видаляємо, і тоді буде добре.
Так, ну і ще я хотіла побудувати діаграми у Word. Це вже буде наступний ролик. Все, удачі!